Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я продовжу свою рубрику «Старт з нуля». Якщо хтось не дивився першу серію, я почав з нуля, тобто навіть не створив нового аккаунту, створив нового персонажа, так можна, якщо ти відіграв сто годин або заплатив, здається, там п'ятсот карбованців. Ну, але я відіграв сто годин. І можна створити свого нового персонажа і почати на ньому з нуля, що я і роблю. Але перед цим не забудьте ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводьте промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус і мотивацію далі мені знімати. І також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, і продовжую я з того ж місця, на якому закінчив у минулій серії. Наступне завдання нам написав Стефан на телефон. Відкриваємо телефон, включаємо. Тут буде ось таке от повідомлення. Стефан. Чудово, впевнений, що вже скоро в тебе буде багато друзів. Подзвони комусь з існуючих, щоб перевірити зв'язок. Як нам подзвонити і взагалі кому подзвонити? Якщо вам немає кому подзвонити, тобто немає там знайомих, які грають Ukraine gta п'ять, даю вам лайфхак. Відкриваємо телефон і дивимось будь-яке оголошення. От, наприклад, от перукарня номер два. І просто ми вводимо цей номер. Нам головне подзвонити. Все, ми подзвонили і можемо одразу збитися. Тобто навіть не потрібно, е, щоб брали трубку. Підходимо до Стефана.
Апші! Ой, фу. Здається.
Е, ми не будемо слухати всі його репліки, так це буде дуже довго, і нам потрібно поїхати до лікарні зараз зробити медкарточку. Е, хочу наголосити, що медкарточка доволі дорога, тому у вас обов'язково мають бути гроші. Ми приїхали у лікарню, до речі, на велосипеді, який є безкоштовним. Заходимо в середину і шукаємо лікаря. Так, ми підходимо до цього лікаря і отримати медкарточку за три тисячі. Все, дуже дякую. До побачення. Е, я думав, що як колись потрібно буде прийти до лікаря, але перший раз можна зробити медкарточку у е, цього ен пі сі. Дуже зручно, дуже добре, тому що пам'ятаю колись, як тільки мені треба було виконати цей квест на своєму основному аккаунті, на своєму основному персонажі, мені потрібно було, е, ну, напевно, два дні чекати десь е, у того от головного лікаря, який мені мав видати ту ж медкарточку, тому що інший ніхто не міг видати. Там був величезний оцей от ер пе процес. Ну і це дуже добре, що вони зробили, що тепер, якщо ти перший раз отримаєш її, то ти можеш її отримати просто так в ен пі сі. Далі, як я розумію, її треба буде вже просто поновлювати.
Все, ми приїхали до Стефана, давайте до нього зараз підійдемо.
Понакуплять собі оцих спорт.
Все, далі нам потрібно вирушити у автошколу і отримати права категорії Б і Д. Тобто це вже таке чуть поважче завдання, але нічого, зараз без проблем його виконаємо. Е, автошкола знаходиться у нас ось тут, тут таке от зелена іконочка. Автошкола. Їдемо туди. Все, ми приїхали і підходимо до такої жовтої зони. Нам потрібно отримати права Б і Д класу, тому давайте почнемо з Б класу. Це у нас легковий автомобіль. Все, ми оплатили три тисячі п'ятсот і підходимо в будь-який е, ланос з тих, які тут стоять на парковці. Щоб завести, ми натискаємо двієчку і їдемо по маршруту. Коли ми закінчили перший іспит на легкових машинах, нам треба було припаркуватися, як ви бачили під кінець. Ми знову підходимо у цю жовту зону і беремо наші автобуси, а точніше категорію Д. Вона коштує набагато дорожче, в п'ять разів майже, чуть-чуть менше, п'ятнадцять тисяч коштує. Тепер нам потрібно так само. Зараз біжимо на парковку і ось тут стоять автобуси. Все, ми приїхали назад у автошколу і тут також нам потрібно припаркуватися. Ми паркуємось, зупиняємось і все, ми виконали. Тепер можемо їхати до Стефана. Ходимо до Стефана і почнемо. Наступний наш квест – це вирушай на арену перемагати. Що взагалі таке арена? Це у нас ось такий кубок на карті. Давайте туди поїдемо.
Ну що ж, і коли ви вже приїхали на саму арену, нагадую, вона у нас ось тут такий великий кубок, ми заходимо в середину. Якщо у вас немає якогось друга, з яким можна зіграти, хто не знає, арена це таке ніби місце, де можна змагатися з іншими гравцями, перестрілки і так далі, просто сказати, пограти, повеселитися. Якщо у вас немає друга, то треба чекати ось тут в холі на якусь людину, яка зможе вам допомогти виконати цей квест, ну або просто зіграти. Зараз, як бачите, тут нікого немає, є двоє людей, які зараз між собою, напевно, будуть грати. Давайте я вам зараз покажу, як нам треба буде створити саме лобі. Коли ви знайдете цю людину, з якою вам треба грати, ви натискаєте E біля цього ен пі сі. Вибирайте, що ви тут хочете, командний бій, сам за себе, як, як ви там хочете, кількість гравців, якщо будете один на один, то один на один. Кількість раундів обов'язково поставте два або більше, тому що сама задача нашого квеста це е, два раунди виграти. Е, ставимо кількість раундів два, можна більше, якщо хочете більше зіграти. І також обов'язково попросіть цю людину, щоб ва-, вона вам, сказати, померла два рази. Тобто вона не змагалась і так далі. Ви її вбили два рази, щоб цей квест зарахувався. Вибирайте зброю, яку ви тут хочете. Е, є снайперки і так далі, інші автомати. Е, мапа є, мапу я би вам радив не обсерваторію. Хороша мапа це є пустеля, яхта і театр. Ну, це от така моя думка, це найкращі мапи. Вартість ходу мінімальна це сто, і статус кімнати. Зачинена, відчинена, якщо зачинена, то потрібно придумати пароль. Тобто це для того, якщо тут багато людей, і ви не хочете, щоб хтось посторонній зайшов у ваше лобі. Ну, а я на це, на цьому буду прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. І всім па-па-па-па.